Всім привіт! Буду робити медовник. Тут в мене є мід разом зі содою, так, може десь три ложки столових таких добре з ковпаком меду. І сода. Я розмішала, і мід став такий біленький, бачите. Бо так то він такий. <laughs> Тут розтоплюю півтора пачки маргарини, пачка двісті п'ятдесят грам. Десь приблизно тут є триста п'ятдесят грам маргарину. Маргарин перемішала з, з маслом, хотіла сказати, з медом і ще додала п'ять яєць. Зараз все перемішаю, пізніше додаю муки, так на око. І пізніше ще що там, і порошок до печива. А до меду ще давала соду чайну ложку. Ось так виходить все. Так, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Таке тісто в мене вийшло. Зараз під фолію та й сховаю до холодильника, так можна на півгодинки. Нічого не станеться, якщо ви десь просто підете і за дві годинки вернетесь та й випечете паляниці. Муки мені пішло так, то з кілограму. Може, лишилося сто грам. Зустрінемось пізніше. Привіт, такий маю коврик до. Я собі так попросту ділю такі кружечка одного розміру. І тут дуже вигідно, бо колись я тарілку прикладала, вирізала, то довго. То вже остання моя паляниця. Один трошки менший вийшов, а другий більший. Бачите. І ще дві паляниці, одна в пекарнику, а друга тут. Зустрінемось, коли буду робити крем. І знову я на, на чому на зустрічі? На зв'язку. То мені до крему має маскарпоне, сметанка і пудра. І чорнослив буду перекладала трохи. Виходить два торти. Один більший, то завтра їде до сестри, а другий менший, то для нас. Так як сьогодні день народження ще з моєї подружки. Ще пару років буде двадцять років, як знайомі. Познайомились в тролейбусі. А тим буду пропитувати, як то, паляниці. Як то без паляниці? Зараз покажу, як вийшов крем. І з днем народження, Світланка.
Такий крем в мене получився. Бачите, я люблю такий крем до всіх тортів. Ну, я не дуже багато вмію пекти. У мене або снікерс, або медовник. Все. І так буду перемащувала. Зустрінемось в кінці. Так, перший торт перемащено. Тепер будемо його до холодильника на цілу ніч. <clears throat> Але маємо дилему. Крем закінчився, а ще маю наступний торт. Добре, що маю заначку пачку сметани, бо крему мені не хватило. Мені пішло дві пачки маскарпоне, то п'ятсот грам і триста тридцять грам вершків. Ну, нічого страшного. Щось придумаємо. Всім доброго ранку! Такі два тортики в мене получилося. Мусила доробляти ще один крем, просто зі сметаною і такий дитячий сирок ванільовий. В описі напишу, скільки мені на то все пішло. На таких два торти. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Бачите, і то трошки менший. Зараз цей менший розріжу і покажу, який в розрізі. А то з нами в гості поїде. В коментарі напишу, чи був смачний. І така смакота в нас вийшла. Цей варіант трохи дешевший, бо без маскарпоне. Я думала, що мені хватить на крем, а не хватило. Вже трошки попробувала, дуже смачний. Всім смачного. Вікуся, тобі подобається? То добре. До зустрічі.